Далі про таке будемо говорити. Напередодні країни-члени НАТО і партнери зібралися на саміті Європейської політичної спільноти у Будапешті. На захід приїхав і Володимир Зеленський. Це була його перша поїздка до Угорщини за час повномасштабного вторгнення Росії. На саміті президент вкотре наголосив, що Україна вкрай потребує зброї для захисту, а не лише підтримки на словах.
Ми захищаємося не від російських слів, а від російських нападів. Тому нам потрібна достатня кількість зброї, а не підтримка в переговорах. Обійми з Путіним не допоможуть. Дехто з вас обіймається з ним вже 20 років, і все стає тільки гірше. Він думає лише про війни і не зміниться. Тільки тиском можна його стримати.
Тим часом угорський прем'єр Віктор Орбан вважає, що Україна програє війну з Росією, тому Сполучені Штати можуть вийти з цієї війни, а Європа не зможе самостійно підтримувати Україну у боротьбі з російським агресором, цитує Орбана видання Bloomberg. Нагадаю, Віктор Орбан раніше говорив про те, що Дональд Трамп може встановити мир в Україні. А сам Орбан навіть пропонував власний мирний план урегулювання війни Росії проти України і навіть надіслав його лідерам Євросоюзу. Ну а тепер Орбан став практично речником Трампа у Європі. Та? І якщо раніше європейські лідери збиралися саботувати цей саміт, який відбувався у Будапешті, то тепер довелося їхати. І поїхав український президент. Як вам заяви, які прозвучали, зокрема від українського президента, про там 20 років обнімалися з Путіним і так далі. Наскільки це, скажімо, ефективно в комунікації з західними лідерами?
Ну, наскільки ефективно ми це бачимо 2,5 роки. Ну, знову ж таки, розуміємо, що є національні інтереси, є загальноєвропейські інтереси, так, є політики, які не асоціюють себе з посадою, з державою. Це нормальні демократичні політики, які нам не подобаються. Нам не подобаються. Ну, ще коли почитаєш там все, які претензії до Байдена, до Шольца, до багатьох інших, так? Щодо нас вони не є яскравими такими авторитарними, до певної міри авторитарними політиками. Да? Ми говоримо найбільш про Трампа, про Орбана, того ж самого. Да? Що таке Угорщина? Ну просто пфу, її, так би мовити, витерти з усіх цих ситуацій. Да? Ну, ні для Євросоюзу, ні для НАТО вона взагалі не має жодного значення. Так? А скільки він галасу робить? Бо він виділяється, звичайно, він виділяється своєю позицією. Тому що це такий новітній європейський варіант авторитаризму до певної міри, звичайно, обмежений. Цей авторитаризм, він побудований на тому, що Що більшість населення в країнах, вони вважають, що оця от прошарок політиків, експертів, журналістів, це все лайно, просто тупе лайно, яке не потрібно. От є політик, який асоціює себе з державою, з усім світом. От вони нібито вони думають так, вони комунікують з ним. І такі політики користуються популярністю, так? Орбан же виграє, він дійсно виграє вибори. Він дійсно виграє вибори. Інша справа якість, так би мовити, того електората, що він говорить. Я пам'ятаю, я був якраз в Угорщині під час виборчої кампанії, так? Там іноді здавалося враження, що я знаходжусь в якомусь на зйомках якогось фільму. Тому що, ну, я всяке хоч міг побачити в Європі, але в тому, щоб звинувачувати Сороса і там одну національність, так би мовити, в всіх проблемах Угорщини, це висіли плакати, так би мовити, в Угорщині. Ну, все це спрацьовує це, людям це подобається. І постійно хто винний, винуватий там євробюрократія, Сорос, цигані і так далі, так би мовити, так? Ну, все нормально, це людям подобається такий взірець політика. І як тут нам зберегти і одночасно, так би мовити, і свої інтереси національні, і не протистояти цьому поки що привладному істеблішменту основному, так? Ну, там політиків типу Шольца, Макрона і інших, які виходять з трохи інших, так би мовити, позицій. Бо впевнений, якщо б Орбану було б вигідно, якщо він відчув вигоду в тому, ну, я просто біографію його знаю добре,
Ну, він починав із зовсім іншої риторики. Я пам'ятаю, я пригадую це. Так.
Я постійно це згадую, що я реферат писав в 94-му році в Києво-Могилянці по Орбану. Це жах просто, 30 років. А так ось.
Ну, він змінив, скажімо, суттєво змінив.
Да, він змінює. Ну, це популіст типовий. Якщо йому було б вигідно по грошам, по утриманню влади і так далі, а проблема в тому, що ці західні лідери, ну, їх цікавить, тому що, ну, це, так би мовити, є суттю європейської політики. Так? Їх цікавить верховенство права, їх цікавить свободні, вільні ЗМІ. І, ну, все ж те, що Орбан намагається всі свої роки трохи прибрати до рук, так мовити. А Путіну і там багатьом іншим просто, ну, начхати на це все. І взагалі не хвилює це все. І хвилює, щоб він був щоб Угорщина була базою експансії російської на Євросоюз. Звичайно, так, просто інтереси. А більш вузько, щоб Угорщина була такою шпіонським гніздом, так би мовити, так, для Росії. Ну, а він за це отримує цю маржу, на якій він і живе, в принципі, від від енергоносіїв російських. Все. І за рахунок цього він тримає свій електорат, що нібито Угорщина, в неї життя трохи краще, хоча це брехня абсолютно, так, ніж в інших країнах, в них нема мігрантів такої кількості і все таке інше. І знову ж таки, половина, навіть більше проблем, які озвучує Орбан і Трамп, це ж не висмоктані з пальця. Це дійсно є проблеми величезні для Європи, так? І от і в цьому круговерті цих всіх проблем, коли наш президент говорить про те, що ви 20 років обнімалися з Путіним, це абсолютно правда. Це з одного боку правда.
З одного боку.
Чи готові, тобто, якщо він чмом, грубо кажучи, назове Орбана, Орбан образиться. Якщо так він назове Шольца чи когось іншого, їхня образа не буде означати зміну зовнішньополітичного курсу. От в чому проблема, різниця між авторитарними, скажімо так, лідерами, так, і демократичними бюрократами, функціонерами, які зараз знаходяться при владі, ну, все ж таки в більшості країн Європи. І отут з Трампом прийдеться будувати, ну, тобто його, не дай Боже, йому такі аргументи, які він кидав щодо Байдена і натякав. Ну, то тоді дійсно проблема буде.
Ну, тобто Трампу не варто говорити, Трамп, чому ми не в НАТО?
Ні, не треба говорити.
Ні, не варто, ні.
Ні, не треба. Трампу треба говорити, що ми можемо дати Трампу Америці за те, що ми будемо в НАТО. З усіх ідей, які я чув за останній час щодо пропозицій для Заходу, найбільш вона нездорова абсолютно, вона популістська, вона взагалі ніяка.
Про ресурси?
Це про ресурси, так. Але вона це конкретний кейс, який ти можеш виставити просто так. Лише проблема в тому, що якщо ти повинен розділити проблему, в чому проблема нашої влади, що ти повинен вирішити для себе, чи ти рятуєш країну, чи ти готуєшся до президентських виборів.
Ну, от оця заява про 20 років обнімалися з Путіним, це для українського виборця, я так розумію, і для підготовки до вірогідних виборів, так?
Це для виборця, це для виборця. Ну, звичайно. Ну, що так думаю. Ну так, у нас ми знаходимось
Варто розуміти. Тобто це не на західних лідерів взагалі орієнтоване? Або тільки частково?
частково, хоча, знову ж таки, ну, він це все говорив протягом, ну, то це не перші його претензії, це, ну, ще раз кажу,
Ні, звісно, не перші, звісно. Але ну, це виглядає якось це продовження цього курсу, там, зробити Захід винним.
от я і про це казав коли, що все ж таки є величезна різниця.
Більшість населення в будь-якій країні не являються ні дипломатами, ні експертами, ні економістами, ні візіонерами і так далі. Це просто населення, яке потрібно, щоб воно платило податки, нормально жило, і політики повинні це створити ці умови. Так? Зараз, останні 20 років, ми хочемо, от люди захотіли з допомогою соціальних мереж все жити без посередників, так? Тобто кожне, навіть найтупіше створіння цієї в будь-якій країні має своє право голоса, і як будь-який спеціаліст в будь-яких питаннях він це висловлює постійно, так? І їх виходить, що це було зрозуміло і раніше, але просто зараз це ми очевидно, що таких критична маса, більшість отаких людей, так? І ці люди, вони зараз як? Значить, американці надали нам зброю, тварі, значить, не дають нам дозвіл на дальнобійну зброю, кляті піндоси, і так далі, і так далі.
Добре, давайте не будемо цієї риторики а то Нацрада нам прийде і по голові надає.
Ні, це не образ, це я просто кажу. І він намагається, так би мовити, ретранслювати, так, розумієте? Він відчуває це, він відчуває настрої.
Так. Я розумію, що це заход.